Всім привіт! І так, сьогодні ми їздили в Петриківку по торф. Купили сьогодні торфу. Обзвонювала кругом поблизу. Торф дуже подорожчав. По 2200 пак 250 літрів. В Петриківці ж ми взяли 225 літрів. Пак коштує 1150 гривень. Я цим торфом, ну, взагалі-то задоволена. Але в нього є такий мінус, от в нього зеленіє у стаканчиках, зеленіє торф. Коли буває таке, що перелив або затяжні дощі, ну, у нас таке не грозить, <laughs> дощів немає. Але все одно, от коли дуже часто поливаєш, то буває, що зеленіє торф. Буває, що я пролю розконцентратом, то не зеленіє, а коли буває, що забуду, то торф зеленіє. Ну, звичайно, такий об'єм розсади полить розконцентратом не завжди вдається. Ну, це не саме головне. Головне, що ми його купили, і в мене є в що тепер укорінювати саджанці. Ось такий торф. Ось такий. Це фракція, яка мені більш-менш підходить. 3,4, 3,8. 3,8 помел. Ось. Нема ніде крупної фракції. Ось скрізь мілка фракція, яка мені не підходить. Ну, цей ми вже використовували. І у нього, що мені не подобається, тому що він буває, що зеленіє в стаканах. А так торф непоганий. Також купила, давно я його хотіла купити, Градіфарм. Це біологічний укорінювач. Його дається 25 мл на 10 літрів води, щоб гарно укорінювалася розсада. До речі, воно не таке дешеве. Здається, чи 1500, чи 1600, бо чоловік платив, я не пам'ятаю точно. Так, і ось купила ферелен. Мене питали, як же ви боретесь Із хлорозом. Із хлорозом саме краще боротися отаким препаратом. Тут залізо у хелатній формі, в такій формі, в якій засвоюється гарно рослиною. Тож, купила його кілограм. Думаю, мені поки що досить, а потім далі буду ще купляти. Це добриво італійське, якісне, і воно найкраще допомагає, тому що скільки я пробувала хелатином заліза, дуже погано допомагає. Дуже повільно проходить хлороз. Ну і хлороз, звичайно, буває різний, особливо часто буває від холоду і від переливу. Ну і буває тоді, коли не засвоюється залізо по якихось причинах, якщо pH високе чи наоборот низьке. Тут же pH від 4 до 10 може бути. То це взагалі ідеальне добриво, яке допомагає від хлорозу. Норми внесення тут від 2 до 5 грам на відро води, в залежності від стадії хлорозу. Його можна проливати в корінь, можна давати по листику. Ну, звичайно, не тоді, коли пече сонце. Треба давати його тоді, коли сонечко вже сяде. То хто, ну, взагалі в арсеналі повинен оцей препарат бути завжди, хто займається полуницею. Тому що багато сортів є такі, що хлорозять. У мене теж ось захлорозила скала, то хочу попробувати полікувати. Звичайно, я навіть впевнена, що цей препарат допоможе. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.